Привіт, пацанюри та дівулі! Сьогодні я хочу зняти цікавенне відео, де я вам розкажу деякі способи, як заставити наш розум працювати трішки краще. І так поїхали, так звані лайфхаки, як прокачати наш розум. Перший лайфхак для покращення діяльності нашого розуму – це, звичайно, здоровий сон. Здоровий сон дуже важливий саме для інтелектуальної діяльності людини. Він відновлює інтелектуальні сили, які забрав день, що минув. Дуже важливо, дорогі пацанюри та дівулі, наголосити на тому, що обов'язково треба лягати до дванадцятої години ночі. В ідеалі ви в двадцять три нуль нуль вже маєте дрихнути, як то кажуть, без задніх ніг. А ще вченими доведено, що година сна до дванадцятої ночі дорівнює двом годинам сна після дванадцятої ночі. А ще, любі пацанюри та дівулі, нормальний сон покращує кровообіг і, як наслідок, гарне кровопостачання нашого розуму, нашого мозку підвищує наші інтелектуальні здібності. По цій причині, любі пацанюри та дівулі, давайте нормально спати. Наступний лайфхак, який змусить ваш розум працювати хоч трішки краще, це ранкові пробіжки. Обов'язково, любі пацанюри та дівулі, бігайте зранку, перед навчанням чи перед роботою. Коли ви бігаєте, організм насичується киснем і отримує заряд бадьорості на весь день. Любі друзі, пийте більше простої води. Візьміть собі за правило, прокинувся, випив склянку води. Наступний метод, як змусити наш розум працювати трішки краще, це відмова від алкоголя. Відмовтеся повністю від алкоголю. Просто принципіально взагалі його не вживайте, навіть пиво. Як показала практика, через два місяці повної відсутності алкоголя в крові змінюється робота мозку, покращується пам'ять і з'являється більша зацікавленість до життя, до речі, й до різних наук. Для наступного лайфхаку потрібна, звичайно, сила волі, але цей лайфхак працює сто відсотків і, як ви вже здогадалися, це моржування. Звичайно, ті, хто боїться і у, і у кого слабенька сила волі, то хоча б приймайте зранку контрастний душ, але ефект від моржування набагато кращий.
Заряд бадьорості на весь день я вам просто обіцяю. Якщо зранку ви купалися в льодяній річковій воді, то весь день мозок знаходиться в такому стані, що хочеться любити весь світ. Таке відчуття, що зрозумів, ось воно щастя, я живу. Рівень оптимізму просто зашкалює і, звичайно, продуктивність вашого мозку настільки висока, що словами не описати. Ті, хто займався хоч одну зиму моржуванням, ті зі мною погодяться. По цій причині, пацанюри та дівулі, якщо дійсно хочете, щоб мозк працював як суперпотужний комп'ютер, займайтеся взимку моржуванням. Наступний спосіб, як покращити діяльність мозку, це книги. Читайте більше книжок. Любі пацанюри та дівулі, нехай книжки вас вчать думати, аналізувати, розвивати уяву. Ви коли читаєте, намагайтеся разом з головним героєм вирішувати ті проблеми, які спіткали нашого героя. Намагайтеся додумувати, що буде далі по сюжету. А ще намагайтеся зрозуміти, яку думку хотів автор донести до нас через свій шедевр. І лише таким чином ви будете розвивати свій розум за рахунок книжок, любі пацанюри та дівулі. І наступний спосіб, як заставити наш розум працювати краще, це більше проводьте часу на свіжому повітрі, в парках, в лісах. І, до речі, не просто ходіть по парку або по лісу, а запросіть на цю прогулянку когось із друзів і проводьте цей час в живому спілкуванні. До речі, любі пацанюри та дівулі, коли вживу ось так спілкуєшся з особою протилежної статі, то мозок працює набагато активніше. По цій причині, дівулі, запрошуйте пацанюр на прогулянки, пацанюри, запрошуйте дівуль на прогулянки і ходіть отак на свіжому повітрі, спілкуйтеся. І наступний спосіб, як прокачати наш розум, це так званий математичний лайфхак. Тренуйте свій мозок задачами. І для початку хай ці задачі будуть просто логічні, не на якісь там формули, а просто логічні задачі. І останній спосіб, як змусити наш розум працювати краще, до речі, цей спосіб найдієвіший, це підписка на ютуб канал Сергія Ткаченка. До речі, доведено британськими вченими, що вже на наступний день після того, як ви підписалися на цей канал, перше, покращується кровообіг, друге, з'являється апетит, та й взагалі ваші всі органи будуть працювати краще. І найголовніше, рівень інтелектуального розвитку росте як на дрожжах. Ось таке довели британські вчені, а як відомо, британські вчені обманювати нас не будуть.
Ну от і все, любі пацанюри та дівулі. Я маю надію на те, що мої методи вам будуть якось корисними. Якщо ви не згодні з моїми методами, то, будь ласка, напишіть в коментарях, які ви використовуєте методи, щоб змусити ваш мозок працювати краще. Але я просто розказав, що допомагало мені впродовж мого життя. І я вас всіх дуже люблю. Всім пока!